Хай, це «Мінус перший» та нове гумористичне шоу, яке нам передав Байден в рамках ленд-лізу. Це формат, в якому учасники читають з телесуфлера видумані новини, які вони бачать вперше в житті. Хто з усіх більше разів засміється, той і програв.
Добрий вечір, країно! Це екстрений випуск новин на мінус першому. Сьогодні в студії людина з максимально звичайною зовнішністю, який навіть якщо пограбує банк без маски, люди скажуть, ну хуй знає, важко сказати очі, рот, ніс, ну як ви, як я, як ми всі. Костя Бігус.
А також дівчина, котра знялась в одному фільмі з Юрієм Горбуновим. Но ми все одно з нею спілкуємося, як з нормальною людиною. Поліна Василіна. До новин, Василина.
Василина. Ірина Фаріон подивилася БДСМ відео та дізналася 5 нових способів підв'язувати помідори.
Проблеми в роботі мобільних операторів не помітив тільки Анатолій Анатоліч, бо всі і так їбало йому дзвонити.
Ларисі Петрівні 53, а вона досі не займана. Оце, я розумію, пункт незламності.
Мало хто знає, що своїми зборами Сергій Притула компенсує ту хуйню, яку всі ці роки показували варіати шоу. Всі зрозуміли, що уролог закохався, коли він за лупами виклав слово Марічка. Блядь, що?
Гауляйтер Мелітополю подрочив на площі в калюжі, щоб відзвітуватися, що на проросійському мітингу було багато людей.
Ольга Бузова спалила собі влагалище, бо випадково закинула на свайний під ту губу.
Ілон Маск вбудував чіп у мозок свині та зміг прочитати її думки. Там звучала фраза «Рамзан, ты зачем меня кончил?» Вчора у Києві побилися двоє невідомих, тобто Костя Бігус та Андрій Бережко.
Хуй соси, губой тряси. Таку відповідь почув Олексій Арестович на запитання, чому його не було на обкладинці журналу «Тайм».
А зараз на зв'язку дівчина, яка, судячи з усього, сама себе стриже, Марина Войцеховська. Марино, Марино, де ви знаходитесь?
Добрий день, студія. Зараз я знаходжусь на горі Щекавиця, де в випадку ядерного вибуху планується оргія. Люди, які купували Віагру замість йодиту калію, схоже, вже налаштувалися і починають збиратися тут, не чекаючи привиду. Я і сама, якщо чесно, вже мокренька. На оргії вже присутні носії сифілісу та ті, хто тримав хуй Бардаша в руках. Тобто співачка Луна і Женя Мільковський вже теж тут. До речі, оргія на Щекавиці – це, мабуть, єдине місце в країні, де похуй на коронавірус ще сильніше, ніж в київському метро. Організатори стверджують, що тут легко можна зайнятися сексом з абсолютно незнайомою людиною, а можливо навіть з Іваном Жорноклеєм. До речі, переважна більшість учасників чоловіки. Я ніколи в житті не бачила стільки бурульок ще до приходу морозів. Цікаво, що деякі бурульки тануть прямо на очах, бо в них постійно щось капає. Студія?
Чи не заважають проведенню заходу погодні умови та чи будуть виступати на заході гурт «Гринджоли»?
Так, Ющенко, так. З приводу погоди тут доволі <laughs> прохолодно. Але це не зупиняє людей. Вони беруть з собою підстилки, тому ми, вірогідно, зможемо зустріти тут Регіну Тодоренко чи навіть Ані Лорак. До речі, прошу жителів міста тримати вікна зачиненими, бо в повітрі зафіксований високий вміст сперматозоїдів. У жінок існує ризик повітряно-крапельним шляхом завагітнити від якогось бомжа або навіть від Юрія Ткача. Студія?
Дякую. На зв'язку була наша кореспондентка, дівчина, у якої ви хоча б раз в житті купували кров'янку. Марина Войцеховська. Терористи захопили Києво-Печерську лавру. Кажуть, що їм потрібен лише літак, бо $1 мільйон та зброю вони знайшли всередині.
Арестовичу дозволяється офіційно проїжджати на червоне світло за умови, що він їде нахрін з офісу президента. Супермаркет «Новус» звинуватив Латвію, що їхня гуманітарна допомога хуйово продається, і попросив висилати відразу гроші.
Київський крематорій під час блекауту буде працювати як пункт обігріву.
Зараз на зв'язку наш спеціальний кореспондент, людина, яка почула від одеського равіна фразу «Та що ж тут обрізати, тут же нічого не залишиться». Сергій Середа.
Доброго вечора, студія. Я веду свій репортаж із біологічної лабораторії з виробництва зброї для знищення росіян. Відразу на вході до лабораторії мене зустрічає команда ветерани космічних військ. Вони показали свою нову мініатюру, але біологи сказали, що ціль знищити, а не розвалити інтелектуально.
Також тут є самонавідна вагіна, котра повинна долетіти до Кремля та вибухнути в небі. Розробники так і кажуть: ми хочемо, щоб Кремль піздой накрився. <laughs>
Сергію, скажіть, це правда, що раніше ви чіпляли грузики на хуй, але мама Ріка полюбила вас таким, яким ви є? І скажіть, кого ще із відомих особистостей ви зустріли у лабораторії?
Я тут зустрів Олександра Педана, над яким, судячи з усього, тут проводять досліди. Інакше якого хуя він вже 10 років такий сивий? До речі, головний біологічної лабораторії – це власник пузатої хати. Говорить так, як він, труїти людей не труїть ніхто. Тому перша порція салату «Мімоза» вже перетинає кордон із Росією. Студія.
Дякую. З нами на зв'язку була людина, яка з музики слухає тільки клубняк та сумує за тіктоніком Сергій Середа. А я нагадую, що це новини на мінус першому. Ми, на відміну від ТСН, коли отримаємо гроші за роботу, вони не пахнуть яйцями Коломойського. На сьогодні це всі новини. Підписуйтесь на канал, якщо хочете, щоб Залужний зробив Шойгу пакетик чая. Слава Україні!
Героям слава!
На сьогодні це всі новини на мінус першому. Якщо вам зайшло, підпишіться, влупіть лайк та напишіть в коментарях, кого б ви хотіли побачити в наступних випусках в ролі ведучого. Слава Україні!